З вами Ігор, той самий Ігор. З вами Хто ти воїн, і ми граємо в Battlefield 5 знову.
Бачите корект? Може бути.
Давай, давай, я тебе ловлю. Давай, давай на мене. Чуть-чуть лівіше, блядь, хуя. Дрифтерче! Блядь, дайте шуму, дайте шуму. <laughs>
Фашисти в такі часи не очікували би.
Граємо сьогодні за британців, а може навіть не тільки за британців. Мені похуй, я сідаю на ППО. О, тут вже можна самольотики, блядь, вся хуйня.
Так я на А сижу, блядь, куди ти попиздував?
Та я бачу. На точку А. Справа, справа, типа біжуть два. Блять.
Бачить мене.
Сиди, сиди, сиди в кущах. Не рухайся, не рухайся. Піздець, але прикинь, ти тупо базариш. Ти чуєш, що ти базариш? Отлично стріляєш. А вони не бачать тебе, ти тупо в них в тилу базариш, отлично стріляєш, а вони бігають і не чують.
Блядь.
А, почули. <laughs> Давай сідаємо нахуй на що. Сідаємо на моцик, блядь. Ти висаджуйся на мені. Сідай, сідай, сів. Пиздуємо їм в тил, пиздуємо в тил.
Сука.
Давай на точку саму крайню, на саму крайню зараз заїжджаємо. Не вилазь, не вилазь.
Та не
Я думаю, що нас не замітять, якщо, типу, так це. Ми ж, типу, такі маленькі, незамітні насправді. Я їбу.
маленький незамітний долбойоб.
Походу замітив. <laughs> Чекай, бо тут якісь перегради. <laughs> Я їбу. Штрих. Та нас все, типу, непогано, в принципі, дивись.
Та тут снайперкою не амбіціюсь.
Блядь, по нам стріляють.
Та на до Та.
Блядь, блядь, блядь. Сука. Сиди, сиди, не вилазь, не вилазь, я мансую. <laughs> Блядь. Сиди, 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 катаємося, катаємося, все нормально. Їдемо назад, їдемо назад. Вон там тип той тип. Я його вбив. Погнали далі, де ти там, блядь?
Блядь, як то злізти, сука?
Не вилазь, не вилазь, нахуя воно тобі, блядь.
А як злізти?
А вон тип ще один. Втикає, він тупо втикає на нас. Та ладно, пиздуємо на точку Е, що, блядь, робити?
Десь зашкирююсь до гори.
Я сідаю, короче, на пушку, блядь, зараз буду.
Я сідаю, короче.
Блядь, не достає пушка. Блядь, їбать, дивись, яких на горі, блядь.
Тебе...
Під сосною, сука, два штриха сидить.
Ти просто.
Блядь!
Сука.
Сука.
А ти вже десь пішов. Ти що, на це?
Я біля нього? Я під сосну лягнув.
А ти помер, та?
Жена.
Блядь.
Так, я хочу на А.
Хтось по нам дуже жорстко стріляє.
Хтось по нам дуже жорстко стріляє.
Десь зашкиримося тут. Там відмічаєш.
Чекай, де вони там сиділи, бля, я не розумію. Десь під ялинкою якоюсь, та?
Та в принципі тут всі люблять під ялинками шкірити. Я теж біжу до гори.
Блядь, міг двох би розстріляти, ну. Добре, mission, блядь, номер 2.
А ти скиснеш сьогодні чи ні? Ну йоп твоя мать.
Сука, блядь. Добре, я беру снайпера зараз.
Ну взагалі.
Там десь штрих сидить, сука, вон в дереві, блядь.
Я.
Єбать!
То ти взірвався? А! Бачу, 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 бачу.
Оце я їбать, Рембо, нахуй. Опа.
Мімо. Та де? Я не бачу, що ти там мітки кладеш?
На низу, може, на низу.
Там хтось до тебе наближається.
Блядь. Та він в будинку, блядь, йоб твою мать.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Ви біля будинку, ви що не можете його блядь, сука, навчити?
Пам-пам-пам. Блять.
Та, і тебе навчили. Ні, то не тебе навчили.
То я навчив, блядь, тільки що. Тріха, нахуй. Він на горі, блядь, хтось залазив на гору?
Пум-пум.
Блядь.
Пум-пур.
Сука, граната залетіла і вилетіла.
Буває. О.
Та нас дохуя в цьому будинку. Нас тупо зараз ми будемо ціль номер один.
Так, шукаю. Блядь! Блядь, Джексон. А що ти там стріляєш?
Та вон там бігають тіпи на А, бля, я прям піздець їх охуєнно бачу.
Не з тої сторони.
І на це вон бачу, як бігають, сука, щурики, нахуй.
Блядь, кирився.
Хтось зайшов, хтось зайшов.
Лежи.
Давай двоє полежимо.
Блядь. <laughs>
<laughs> Сука, блядь. Ну давай, ССО в силі, йдемо далі по такій схемі, короче, де там. Що в нього таке, блядь?
Що ви там, блядь?
А, це в нього дробовик, блядь. Нахуй він мені. В принципі, нахуй на.
Та лягай. Та, блядь, ти поки прицілишся свою залупою. Дякую.
Куда воно, інтересно, прилетить? Ого, сюди. І що? Хтось вмер?
Ти там живий?
Я, блядь, живий.
Зробив щось, ні? Тебе що, вбили там?
То тебе вбили. Я, сука, не можу вибратися.
Я на тебе спавнився.
Тут якийсь снайпер чилиться, нахуй, тупо. Я не бачу його просто. Ага, вон він десь.
Тебе треба робити.
А во, а во.
Будьте начеку, это серьезная угроза.
Ха-ха-ха! Сука, лежати ти хую їбаний, блядь. Що ти кажеш, той долбойоб вибіг?
Де ти там, блядь? Ти би знав ще коли згадати.
Ну та чекай, я був зайнятий іншим долбойобом. Ти що думаєш, що ми долбойоби?
Ой, бань нахуй. Yes, it is.
О, танк, блядь, їбать.
Блядь.
Все, та куди ти побіг? Лягай, блядь, нахуй.
О.
Не пали контору ти, блядь. Я помічаю штрихи, вон там танк. Їбать, що я такий кривий, пізда.
Ага. Блядь. Ще один такий самий.
Я, короче, помагаю просто перископом, блядь. Трубою дивлюся, помічаю гандонів.
О, ти помічай, а я знаю, що я буду робити.
Вон біжить.
Я, блядь, дохуя хитро виїбаний.
Вон ззаду нас, сука.
На нахуй.
Забіг.
Ззаду, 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 ззаду. Блядь. Два ззаду.
Так, що я можу? О, я можу літак, я можу.
Чекаємо поки. Та смисл?
Що, блядь?
Ноль.
<laughs> Я тільки взяв. Це не пораження, це типа Deutschland Fiat. Німецький Фіат, ну.
Жаль.
Що там, блядь, стріляєш, нахуй?
Я... Що ти, блядь, нахуй?
Deutsche Soldaten. Гітлер капутен.
На нахуй. А?
Дай я постріляю, блядь, дай, нахуй, ти не попадаєш.
З'їбався. Та йди нахуй. Шукай свою ППО. Зараз. На, йди сідай. <laughs>
Бля.
If I could save time in a bottle, the first thing that I'd like to do is to save every day till eternity passes away, just to spend them with you.
If I
Блять, а як так?
Що, зламали? Треба відбудувати.
Да.
А вот
Та хто тут розтяжку поставив?
тіпи зремонтували.
Сука, чотири снайпера на одну позицію, йоп твоя мать.
Ти думав, блядь, то конкуренція нині. А зараз тато покаже, як треба збивати літаки.
Не попала. Не попала. Блять, сука.
Є, я збив! Є, ще один. Я штрих два самольота збив.
Звідки ти?
Є, ще один, третій. Бомба летить.
Бомба. Алло! Алло! Алло, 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 алло!
І щось прилетить!
А, блять.
Штрих, я бачу прям, як в мене снаряд летить, тупо, розумієш? Так, дивимося, що в мене. Я на 9-му місці 4 вбив, 3, 3 рази вмер. Блять, що так, Ігор, погано аж? Ну що з тобою є, блять? Єбать. Я живий, ніхуя. Я знову живий. <laughs> Де ти? Ти ззаду десь? Ого! Зараз я цей вилізу на пулемет. Розхуярую. Можна розвертати. Блять, де? Все, стій тако на.
Блять, о.
Я буду розйобувати зараз. А ти то.
Вас іздах.
Та блять!
Сука, ну тільки підняв.
Та я знов. <laughs> Та я старий, я це не знаю скільки раз, блядь, мене медики все піднімали. О, вбив. Ні, норм. Давай далі ближче, ближче під'їдь, туди, до тої. До цих штук.
Вон, вон на горі, на горі, на горі.
Бачу, бачу, та нахуй, блядь!
Ой, блядь.
Ігор, нахуй, що ти робиш? Ігор, блядь! Блядь.
Та дай димку, блядь.
Та яку?
А хоч якусь. Ти там не скис?
Ні.
Жаль.
Блядь, скис. Із того я вмер один раз. А ні. Ноль! Сідай! Таксі подано.
Блять. Блять. Шофер знайшовся, блять.
Блядь, ми застряли. Блядь. Йдем на Б, бо тому що наше Б вже віджали, блядь. Ой, і в цьому будинку вже якийсь хуй, блядь.
Де?
От ми з чувачком нашу тактику використовуємо.
Та блядь! Єбать, це хто? З чого на? Блядь, в мене, сука, якась, сука, я не знаю, неудача, блядь. Блядь. Блядь, блядь, блядь. А! Да, блядь. Пітер. Я беру машину, блядь, старий, блядь. Сідаєш? Де ти є? Давай на мені спам.
На А? Хто демку в'їбав?
Блядь.
Ярик Ватіла, блядь.
Короче, я знов по машину, блядь.
Сука.
Я б вообще пропонував, блядь, в тил їм заїхати в точку F, блядь. Сідаєш? Я на F їду, блядь, їбать. Я ще досі їду, мене не винесли, блядь.
За два рази, блядь.
Дивись, завдяки мені захопили дві точки тупо.
Диви, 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 диви.
Блядь, хтось сів за руль. Ну я воділа нормальний, блядь. Вон там, сука, на криші якийсь хуй був. <laughs> Бля, штру, чувак промазав, бля, хотів по нас всадити, блядь.
Хтось один умре. Та все. Пизду.
Та хуява карта, я не люблю цю карту. Прикинь, тут є тіпи, які зіграли 73 на 13.
Там, це читер. Це по-любому читер.
Давай сідай в машину.
Володька не позор.
Ми як завжди, блядь, ні танка, ні хуя, блядь. Нісан куди сам, добре, що є хоч щось, блядь. Де ти? Давай, давай, стратегічно заїдемо їм на точку А. Давай, на вірну смерть.
Нас тактично віджимають УСО.
Ти взяв снайпера, я тебе тут вигружаю.
Єбаш, бля.
Блядь, ти, сука, то все бачив, блядь, і не стріляв. Бачу, типа.
А хто там потім?
Блядь, я мазіла пиздана. Да, блядь, я взяв ППО.
Там з нашої?
Бачу, літаки літять, бомбіть.
А як тобі? Роз'єбують. О, хтось попиздував на А, заїбісь. Блять, що там гавкає?
Блядь, це залупа тупо не їде ніхуя. Єба. Та, блядь, я зараз плакати буду. Мене нерви здають, блядь.
Сука, скинь.
Я півгодини їхав. <laughs> Блядь, ззаді нас тип, ти піздець нахуй.
Блять, та зніми його, чуєш? Ти що не...
Блядь, та я, сука, кривий. Ага, бачу, типа.
Де? Тактичне відступлення. На, я теж. Ну ви мене?
Є, я його вбив. <laughs> Ха-ха-ха. Де наші літаки, блядь?
Підарас.
Чого вони не бомблять, нахуй? Давай, бомбі. Сука, блядь.
Сука.
Та, братан, він до нас їде.
О.
<laughs> Тікай, тікай, тікай. Блядь, тобі пизда. Не йди туди.
Все, сиди! Від...
Давай сідай, блядь, попиздили нахуй ДРГ.
Танк. На цій залупі.
Ого.
На це.
Все, ми проїбали.
Ку-ку, привіт.
Поєбало раз. Блять, то що за пістолет нахуй такий йобнутий, блять, сука. Криве їбане гівно, блять. Так, сука, на джойстику граю, блять, та пожалійте мене нахуй. Та пізда. Сука, блять, беру тигр нахуй. Я на танку.
Could I come again, please? Yeah, the ladies want to come. You've been thunderstruck,
Туда на. Папа.
thunderstruck. Yeah, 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 thunderstruck. Thunderstruck.
О, тут танчик якраз недалеко від тебе, метрів 20.
Серйозно? Я вже виїжджаю. Опа, добрий вечір, бля. Я в'їбав цілий танк.
Пораження.